Повернулися. Камера вас зафіксувала.
А, так, як я могла забути, я вночі не могла заснути, голова розболілася. У вас тут такий запах гару. Я в машині взяла таблетку, повернулася і нарешті одразу заснула.
Нічого підозрілого не бачили? Скло було цілим?
А, звичайно, вибачте, я записалася до лікаря і вже запізнююся. Вибачте. Пістолет я забрала.
Розумниця моя.
Саш, ти дослухай. Вітя все одно не заспокоїться. Він такий жлоб, за сотку вдавиться, а за 300 тисяч баксів взагалі.
То що він збирається робити?
Я поки не знаю, він нічого не розказує.
Ти в мене розумна дівчинка. Дізнаєшся.
Що ти робиш? Сюди! Що ти стоїш? Викликай поліцію! Заспокойся!
Не треба поліцію, не треба! Це все я. Це я у цьому винна, це я.
Візьміть. Подзвоніть, будь ласка, в поліцію. У них же є спеціалісти з кіднеперів.
Так, дзвоніть. Нехай цю першою заберуть.
Головне, щоб Мітю врятували.
Раніше треба було думати, коли зі своїм коханцем організовувала цей хитромудрий план.
Так, спробуємо вирішити це інакше. Алло, Сьом? Треба твоя допомога.
Дарма, зайчику.
Швидко, швидко!
Руки! Стояти, руки!
О, Господи, Боже.
Викликайте швидку.
Так. Тримайся. Я зараз. Зараз.
Але як ти житимеш зі мною після всього?
Щасливо.